Привіт. Значить, ми заходили до Желіби Віталія Миколайовича, щоб поспілкуватися з ним з приводу останніх подій і тих погроз, які надходили на адресу його доньки і його родини.
Тут, а що вам, які вам роз'яснення?
Стаття 63 Закону України про виконання.
Ні, я йому не
Його домовленості, шушукання. А це що, поцілунки чи що?
Я тобі кажу,
Вам там не погрожують часом?
Погрожують, звичайно, погрожують.
Погрожують тільки що, да?
Ну навіщо? Олег Павлович.
Олег Павлович, ну навіщо ж?
Олег Павлович, вас ще не встановили в посаді, а ви вже всіх на колені.
Ось людина щойно каже, що погрожують.
Він вухо цілував, що не бачив.
А ви, може, прихильник цей ЛГБТ-спільноти?
Я прошу вибачення.
Балаган, от реально.
Я прошу вибачення. Ми зараз, давайте ви мені зачитаєте це все, розкажете. В присутності я зараз покличу сюди юриста.
Пане керівник, а чим вам тільки що погрожували? Фізичною розправою?
Зараз
Чи переслідуванням політичним, чи якимось іншим тиском?
Я не Я не хочу опускатися до рівня тієї людини, яка мені погрожувала.
А щойно було сказано про погрози.
Це стосувалось моєї дитини.
Стосувало, вам тільки що сказали з приводу вашої дитини, да?
Не годитесь, Олег Павлович.
І оце Куделя щойно вам згадав вашу дитину.
Взагалі ми розмовляли тільки що з людиною.
Так, Куделя вклинився, ми жодним чином вас не заперечували, не перебивали.
Шановні журналісти, ми поспілкуємося. А ви, будь ласка, ми ж нічого протиправного робити не будемо. Будь ласка, не
Куделя погрожував прямо при телекамерах. Значить, нам повідомили в адміністрації, що його на місці немає, оскільки він перебуває на цвинтарі в селі Поділ. Там якісь роботи відбуваються, чи прибирання, чи щось подібне. Ми їдемо зараз туди, щоб поспілкуватися з Віталієм Миколайовичем. Зустріли Віталія Миколайовича на краю цвинтаря. Уже роботи на сьогодні, в принципі, закінчувались. Зараз з ним привітаємось і запитаємо про стан справ. Доброго дня, Віталій Миколайович.
Доброго дня.
Вибачайте, що відволікаємо в робочий час вас. Скажіть, будь ласка, нам повідомили в адміністрації, що ви тут в селі Поділ на цвинтарі. А що сьогодні? Прибирання відбувається?
Ну, тут є могила народного артиста України Бориса Михайловича Зайця, нашого земляка. І ми приїхали подивитися об'єм робіт. Дружина звернулася про те, що там треба виконати певний об'єм робіт. Ми подивилися, яким чином, що треба зробити.
Ага.
Дуже приємно, що влада дбає не тільки за простих людей, родичі яких не мають можливості не всі приїхати, а хтось не має коштів, хтось здоров'я не має прибрати. Ми нещодавно були свідками прибирання і суботнику, і планового прибирання на центральному цвинтарі. І дуже приємно, що влада дбає за прибирання кладовищ перед такими важливими для українців святами, як і Пасха, і поминки своїх рідних, які вже відійшли за межу вічності.
Так, це один із пріоритетних напрямків, тому що
Віталій Миколайович, скажіть, будь ласка, нещодавно відбувалися події на території Срібного. Люди, журналісти, так звані депутати, багато було крику, галасу. За що хочу вас запитати? Скажіть, будь ласка, на адресу вашої доньки надійшли погрози, наскільки ми бачили на відео. Чи це правда і що саме, як це відбувалося?
так, правда, були погрози. Я не буду говорити, що конкретно було сказано. У мене просто язик не повертається таке сказати. І в мене, як у людини, я б до такої низості ніколи, ніщо мене б не заставило опуститися до такої низості, щоб таке сказати чи бажати комусь, навіть моїм найзапеклішим ворогам.
Вибачте, будь ласка, що вас запитую і як людину, і як срібнянина, і як батька. Скажіть, будь ласка, чим саме погрожували вашій сім'ї і вашій доньки?
Ну, погрожували завдати шкоди здоров'ю.
Здоров'я.
Більше я не буду. Я вже сказав.
Зрозумів. Вибачте, що вас таке питаю. Скажіть, будь ласка, ще у вас останнє питання сімейного, так би мовити, плану. Ваша донька була волонтером АТО?
Моя донька, як і кожен житель Срібнянщини, коли сталося лихо на сході України, не стояла осторонь, а займалися допомогою нашим бійцям, нашим героям.
Наскільки нам відомо, вона і на передову їздила, і координувала місцевих хлопців, які поїхали до АТО у різні підрозділи. Скільки приблизно років ваша донька була волонтером?
Шановні, я не хотів би про це говорити. І так, і я про це не люблю говорити, і моя донька не любить про це говорити. Девіз у мене, як у батька, і в неї на той час було, ми працювали під девізом «Ноль піару».
Тому я не буду говорити про це.
Віталій Миколайович, дякую вам, дякую вам. Ви мужня і достойна людина. Ми приблизно уявляємо, якого рівня низості і бруду були погрози на адресу вашої сім'ї і вашої дитини. Перепрошуємо, що змусили вас розповісти про це, запитавши. Однак вважаємо, що громада повинна знати, що такі погрози надходили. Останнє лише скажіть, будь ласка, від кого саме надійшли погрози вашій дитині?
Від Куделі Олега Павловича.
Куделі Олега Павловича. Добре, дякуємо вам. Гарного вам завершення робочого дня.
До побачення.
Будьте здорові.
До побачення.
Щойно ми спілкувалися з Желібою Віталієм Миколайовичем, доньки якого погрожував Куделя, значить, насильством і погрожував, щоб ви розуміли, таким брудом, такою низістю, такою ницістю, таким. Він погрожував таким насильством, що у батька просто тремтіли руки, коли він згадував про це. Значить, Куделя погрожував батькові дівчини, яка як волонтер пройшла майже все АТО, яка зібрала у Срібному відомості про всіх хлопців, які були по яких бригадах, по яких фронтах, по якому всьому. Вона їздила на передову, його донька Віталія Миколайовича, Яна, одна із тих, кого можна назвати найкращими людьми і дівчатами Срібнянщини. І тепер якесь жирне, нагле падло погрожує батькові цієї достойної дівчини насильством, наругою і розправою. Скажіть мені, будь ласка, це нормальна ситуація чи ненормальна? Я звертаюся особисто до Куделі Олега Павловича з тим, щоб він знайшов в собі сили, оскільки він мав сили і наглість на погрози, і прийшов і став на коліна перед Яною і перед її батьками. І на колінах просив пробачення у цієї достойної дівчини і в достойної родини Желіби Віталія Миколайовича. А якщо він цього не зробить, то я звертаюся до всіх тих, у кому совість є, щоб вони приїхали і просто поспілкувалися з ним і запитали у цього кабанчика, вгодованого, пихатого, пузатого, з підгарлем чиновника, яке він мав право образити сім'ю дівчини, волонтера, яка на фронті була з перших днів, яка возила на передову, на нульовочку, яке він мав право образити і так сказати, і так погрожувати сім'ї дівчини-волонтера. Значить, Куделя, ще раз, на коліна перед родиною Желіби, на коліна перед Яною і перед її батьками. Інакше з тобою буде громада України розмовляти так, як ти, Куделя, розмовляєш, погрожуєш і принижуєш достойних людей Срібнянщини.